Добрий вечір! <laughs> Знаєте, дивно, що в нас в суспільстві чоловіків з складним характером називають мудаками, а жінок з перчинкою. Просто для мене жінка з перчинкою – це або продавщиця перцю, або трансгендер. Але жінки-мудачки реально існують, і тут не треба путати. Думаю, після цього стендапу до мене напишуть кілька жінок-мудачок, але як мінімум ніхто не дорікне мені вже, що я не використовую фемінітиви. До речі, мі-, до речі, мінімальна мета цього стендапу – це закрити рот кільком хейтеркам, максимальна – потрапити на канал «Палає». Кого я вношу в список жінок-мудачок? Він повинен платити за мене, бо це його чоловіча функція. Мене народжували бути принцесою, або замініть Юлю Різничок на когось іншого, вона мені не подобається. Останнє мені взагалі по барабану, поки це не говорить мій хлопець. До речі, якось хотіла в коментарях попереписуватися з жінками-мудачками. Ну і щоб не спалитися, не писала, що я Юля Різничок, ну і вже не Юра Мужичок, писала, що я, писала, що я Толя Мудачок. Толі, до речі, хамили значно менше, звідси робимо висновок. Жінки до жінок значно агресивніші. Це пояснюється як сильнішим інстинктом самозбереження, так і жахливішою заздрістю до їбабельніших. Іноді я дійсно вражена жіночими вимогами. Я недавно познайомилася з дівчиною, яка на повному серйозі сказала, чоловік справжній не має права приймати від жінки подарунок. Це низько. Я би в такому випадку дуже хотіла подивитися на її обличчя, коли, наприклад, вона завагітніє, скаже про це своєму хлопцю, а він такий, вибач, я не можу цього прийняти, це надто низько. Але я говорю не лише про меркантильність, я гов-, я говорю загалом про дівчат, яким постійно щось не подобається. Наприклад, купила йогурт з висівками, а там попався кусочок з вівсянкою. Зіпсований настрій на цілий день. Два кусочки з вівсянкою на два дні. Купила йогурт з вівсянкою на рік. Я думаю, що такі жінки, якщо у двадцять п'ять років замовлять собі портрет, то він буде виглядати як Шевченка.
Це просто такий тип людей, яким вічно щось не подобається. Їм не подобається, що комусь щось може хотітися, не те, що хочеться їм, в результаті вже нічого не хочеться. Я це часто помічаю в коментарях, коли мені жінки пишуть «емансипована жінка в мені хоче вирватися, мізогінія» і так далі. А я не розумію, навіщо писати стільки складних слів, якщо можна просто написати «Мене заздрю, що коли Жадана на стрімі сиділа ти, а не я». Це б... Це б усе б спростило. До речі, стосовно коментарів, був колись такий коментар, де ви знайшли таких страшних дівчат, невже не було гарніших, заховайте їх назад в печери. Прям таке враження, що печери – це склад некрасивих дівчат. Якщо це було правдою, то питання, куди зникла Ангела Меркель, відпало б саме собою. Вона зараз в скелях Довбуша живе з Людмилою Янукович. Ще якось було відео, під яким написали... Я виходила на, на сцену, спіткнулася, а в залі було чотири людини, і був коментар: «Юля втратила достойність одразу перед чотирма чоловіками». Мені деколи здається, що е, деяким жінкам взагалі все одно, що писати, головне до дівчини. Ще був стрім, де мені написали в чаті: «Ця Роксана Тимків тупа пізда». Хтось написав: «Це Юля Різничок». І жінка додала: «Тим більше хуйова». Так. Е, та й взагалі, мені здається, це доволі дивно, що жінки кажуть, дівчата мають право бути якими хочуть, але є певний список, якими бути не можна. Не можна бути стереотипною, не можна поводитися як хлопці, не можна матюкатись, не можна вчити хлопців матюкатись. Мовчати теж не можна. А знаєте, що можна робити? Бути собою і робити, що хочеш. Мені ще якось відео написали: бачила б тебе твоя мама, а моя мама писала зі мною ці жарти і дасть пізди, якщо зайде в коментарі. Взагалі питання логічне, звідки беруться жінки-мудачки? Коли Господь виганяв Єву з раю, він сказав їй: у вас будуть критичні дні, тяжкі пологи, і дехто з вас буде народжувати в прямому ефірі в Інстаграмі. Мені здається, що токсичні, ну, мудачки, вони народжуються з чогось токсичного, тому, можливо, їх запліднювали під відео з Гордоном. Але я справді не розумію, е, ну, я не розумію, як розумні жінки можуть ввечері тратити стільки часу на написання негативних коментарів. Я не уявляю, як Анджеліна Джолі пише ввечері Дженніфер Лопес: «В тебе жопа велика».
Або я не уявляю, як Ольга Фреймут е, пише Тіні Кароль, ти неправильно вилку тримаєш. Уявляєте таке? Ну, я теж, в принципі, уявляю. В принципі, ми говоримо про жінку, яка франківську двері в туалеті виламувала. Або княгиня Ольга, чи могла вона е, писати записочку «Дерев'яні лохи» і прикріплювати до голуба? Е, але, в принципі, вона могла прив'язувати все, що хоче. Ну, крім князя Ігоря, його на той момент вже прив'язали. Е, так що, як розпізнати у собі жінку-мудачку? Перший рівень – я тебе дратую. Другий рівень – тебе дратує Вадим Дзюнько. А це вже проблема, бо Вадим дуже сильна лапочка. Третій рівень – тебе не дратує Вахнич. Так, я впевнена, що в залі немає жінок-мудачок, але я думаю, що це відео, якщо потрапить в інтернет, я зможу до них звернутися. Тому хочу сказати, я ваших коментарів читати не буду, бо в печері, де я сиджу з Ангелою Меркель, немає інтернету. А ще можете вважати, що цей стендап я розказувала не від імені Юлії Різничок, а від імені Толі Мудачка. Йому менше гидоти пишуть. <laughs> Ще хочу поговорити про таку тему. Знаєте, з часом помічаємо, з віком, що ми дуже довго не задумуємося про якісь речі, доки не постаріємо. І це є не про артрит чи катаракту. Наприклад, як люди в селі живуть у віртуальному світі. Граються нікому не потрібно веселу ферму. Наприклад, мій дід також грав в останні роки свого життя у своєрідну е, веселу ферму, жив у віртуальному світі. Е, ми називали це маразмом. А дід мій потім злився, а мені його не подобалося злити. Якби я хотіла розізлити діда, він у мене працював е, на шоколадній фабриці, то я би показувала отак і казала, що це тризуб. А оскільки він працював на шоколадній фабриці, то він привик, що так треба заходити в парадний вхід, а отак в шоколадний цех. Якось до нас в село приїжджала «Хата на тата». Знаєте такий проект? Шукали, шукали конкурсантів. Ось, то в селі ніхто не хотів брати участі, бо всіх була одна єдина причина. Перед тим, як пустити телебачення до хати, треба зробити ремонт. Були жінки, які спочатку відмовлялися, а потім через дві години кликали журналістів. І коли ті вже приходили, то були спечені голубці, вдіті в святкове діти і закриті в кімнатах баби і діди, які не хотіли перевдягатися.
Ще кажуть, в якомусь будинку всі спали, і якби не дід, який цілодобово дивиться в вікно, то прогавили б журналістів. Але все-таки одна сім'я погодилася. Знаєте, в кожному селі є така сім'я, яка виживає за рахунок постійних народжувань дітей. То журналісти їм відмовили, сказали, що не можуть учасники бути меркантильнішими за продюсерів. До нас додому вони теж приходили, момент вибрали не найкращий. Мій батько якраз заснув, а по телевізору почалася блудлива Каліфорнія. То мама з ним потім тиждень не розмовляла, казала, що він опозорив її на весь світ. А нам, до речі, тепер не дуже тяжко опозоритись на весь світ, маючи супутник. Я думаю, що Притула купив супутник, бо він привик, що файну Україну мають показувати супутникового. Ще таке помітила, ми три дні збирали гроші і купили супутник. А коли будемо збирати місяць, то купимо місяць. Думаю, що далі Притула має збирати на гігантські літаки з порошком. Поясню, уявіть собі, триста величезних мрій піднімаються в небо, засипають тайдом Росію і стирають цю пляму з лиця землі назавжди. Але стосовно публічності, не знаю, чи це дуже хороша ідея, маю одну теорію, згідно якої, ну, треба трошки соромитися родичів. Ця теорія полягає в тому, що старші люди дуже жахливо впливають на маленьких дітей. Поясню. У мене є племінниця, яка тиждень провела з бабою. Потім в дівчинки було день народження, прийшли гості, сидять за столом, і вона в кінці каже: ну, дякую, що зібрались, дасть Бог, на другий рік зустрінемось ще раз. Мені здається, старші люди мають такий сильний вплив на дітей, бо вони аб'юзери, вони трошки аб'юзять. Стосовно останнього аб'юзу щодо мене, це купи собі нормальний одяг. А в мене нормальний одяг. Я кажу, бабо, я все розумію, але чим ти ліпша за мене? Ти ж теж без лівчика сидиш. Он як соски видно. А ну признавайся, маєш якогось кавалера? Жучить тебе хтось. Ось, мені взагалі дуже не подобається, коли мені родичі говорять за зовнішній вигляд. Я в такі моменти дуже сильно примружую очі і так пошепки кажу: вороги, пам'ятайте, ви даєте мені сили. Цю фразу я прочитала в книзі, яка мені дуже подобалась в дитинстві «Шлях самурая». Так що пам'ятайте, які б віртуальні замки ви не будували, в реальному світі Бог і Притула все бачать. Дякую.